Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше чудове новеньке надходження. Це Mazda C X п'ять. Нещодавно прибула до нас зі Штатів. Невеличке пошкодження має автомобіль. дві тисячі сімнадцятий рік випуску, під капотом два і п'ять Skyactiv, атмосферний бензиновий двигун на сто дев'яносто коней, передній привід, коробочка автомат. сто тринадцять тисяч кілометрів пробігу автомобіля. Пару деталей, звісно, фарбовано. Автомобіль у нас на гарній комплектації, має дістронік, має безключовий доступ, має оригінальні класні диски, має повний електропакет, утримання у смузі, сліпа зона, шкіряне мультикермо. Ось така приборочка з бортовим, CarPlay, Android Auto, задня камера, Bluetooth, запуск кнопочки, підігрів переднього ряду сидінь, двохзонний клімат, електричний стояночний тормоз, регулювання мультимедієчки, вибір режимів керування. Спереду, друзі, автомобіль у нас в чохлах, ззаду в дуже гарному стані, шкіра взагалі без нарікань. Як завжди, придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит за готівку, тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.